Вітаю на моєму каналі. В сьогоднішньому відео розберемо корекцію та покриття нігтів гель-лаком. Гель-лак за кадром я вже зняла, тому переходимо до огляду наших нігтів. Мізинчик, пам'ятаєте, з минулого разу він був зламаний, він відріс, вказівний клює, потрібно піднімати. На середньому нігті величезна громадна тріщина по м'ясу і до середини нігтя. Великий ніготь, кінчик відлетів, оце її ніготь, це от халепа е, з нею, тому що вона хоче свої нігті відростити. Я кажу їй, пояснюю: Юля, ти не відростиш нігті такої довжини, бо хоче дуже довгі. Я б рекомендувала, звичайно, їх всіх обрізати і просто наростити довгі нігті, а не бавитись з оцим всім. Ну, але є свої нюанси, тому поки що показую вам, як зробити корекцію на такі нігті, коли клієнтка на бік тримає руку, коли нігтики трохи вісь нігтьової пластини зміщена. Я не знаю, чи я достеменно це все буду робити правильно, але те, що вмію, те, що знаю, так і буду робити. Для початку, після зняття, нам необхідно провести поверхневий опил. Мізинчик я відразу опилюю м'якою пилочкою і довжину, і поверхню, оскільки він у нас відріс вже, відновився, <laughs> якщо так можна сказати, можемо його наростити. Всі решту нігті теж, діляночку, де відріс натуральний нігтик, я опилюю м'якою пилочкою сто вісімдесят грит. А там, де всюди був твердий матеріал, гель там чи акригель, опилюю відразу швидко, просто згладжую всю поверхню після зняття досить такою жорсткою пилкою. У мене тут сто п'ятдесят грит. Ці, це є змінні файли від Staleks. І, знову ж таки, я е, дуже не люблю, якщо чесно, оцих файлів на клеючій основі, тому що дану клієнтку я зачепила м, кутикулу цією пилкою, трохи її порізала, і це дуже неприємний момент, тому я б вам рекомендувала використовувати файли, які одягаються на пилку. Тепер давайте перейдемо до середнього нігтика. Тут просто жахлива тріщина. Постійно потрібно цей пальчик фіксувати. Там, де є травма, тріщинка пішла дуже сильно по м'ясу. Знову ж таки, це все через те, що клієнтка залишає свій натуральний ніготь знизу. Його потрібно випилювати. Я по можливості, звичайно, це опилюю, але тут потрібно повністю все зрізати і перенаростити, якщо би не було такої гігантської тріщини. Тріщина дуже велика. В моментах, коли я опилювала клієнтку, трохи поболювало.
В даному випадку потрібно постійно перепитувати, болить, не болить, і фіксувати. Погляньте, як я великим пальцем фіксую ніготь клієнтки і працюю тільки в одному напрямку пилкою. Тобто, якщо от в мене на відео тріщина справа, значить я пилкою працюю зліва направо, не справа наліво, тому що можна дуже боляче зробити клієнтці і відірвати даний нігтик. Акуратненько це все пропрацьовуємо. Що робимо з тою тріщиною? Беремо свої щипчики, кусачки і відрізаємо великий шмат. Вибачте, будь ласка, за брудні щипці, я перетримала їх в дезрозчині, а потім кинула стерилізувати. Забула за них і разів п'ять, напевно, їх стерилізувала, і ось вони такі коричневі. Ну, немає, на жаль, нових зараз, тому відео такі брудні. Відрізали великий кусок і переходимо далі. Знову ж таки, цей вказівний ніготь у нас дуже сильно клює, якщо так на нього поглянути, потрібно піднімати кінчик. Але на даному етапі все те саме. Грубою поверхнею, просто, грубою поверхнею пилки, грубим абразивом, просто зашліфовуємо поверхню нігтя і е, на цьому етапі будемо зупинятись. Ми не вирівнюємо ніяких там е, форми, там довжини, нічого не коректуємо. Все будемо коректувати лише після вже нанесення твердого матеріалу. В даному випадку я буду наносити е, гель і трошечки акрогелю. Наш е, великий пальчик, тут теж є трохи тріщинка і відвалився з кінчика, це от, власне, вся довжина, це довжина вже клієнтки, кінчик е, гелю твердого відвалився. Робимо все те саме, повторююсь, лише зашліфовуємо поверхню нігтьової пластинки. Наступним етапом відштовхуємо кутикулу. Я відштовхую апельсиновою паличкою, можна це робити пушером, що є під руками, тим і відштовхуєте. Головне не тиснути дуже сильно ділянці лунули. Відштовхнули кутикулу, забираю ось такі якісь там залишки птеригію і далі переходимо до, власне, самої обробки кутикули та е, забирання птеригію фрезою. У мене на відео фреза е, полум'я, двадцять перший діаметр з червоною позначкою. Спочатку від серединки проходимо е, маленькими кроками діляночку ліву на форварді, щищаємо весь птеригій та піднімаємо трошечки кутикулу. Слідкуємо, щоб не натиснути на, знову ж таки, ділянку лунули.
Переключаємо на реверс і так само від середини проходимо до бокового валику і вивертаємо трошки кутикулу, а потім я проходжу від лівого е, бокового валика до правого бокового валика. Вивертаю так звану спідничку. Дуже люблю цей момент, коли розлітається весь птеригій, особливо коли пришвидшено, пришвидшене відео. Далі дезінфектор. Гарно все пшикую, можна відправити клієнтку помити руки. Подивіться, як жахливо ручки виглядають з внутрішньої сторони. Думаю, що на наступний раз я її все-таки переконаю це все зрізати і наростити. Далі беремо знежирювач. Я знежирюю А Х Д дві тисячі і маю ось такі квадратики з паперових рушників. Не використовую безворсові серветки, а практично завжди використовую паперові рушнички, попередньо порізавши їх на такі квадратики. Далі йде дегідратор. Я вже говорила в останніх своїх відео, що використовую дегідратор від торгової марки Д Н К. Дегідратор наносимо повністю на всю пластинку. Функція дегідратора – це підсушити нігтьову пластинку. Далі наносимо ультрабонд. Дуже часто я використовую праймер кислотний на вологі нігтики, але теж користуюсь ультрабондом. В даному відео використовувала ультрабонд від торгової марки Д Н К. Він виконує функцію двохстороннього скотчу між натуральною нігтєвою пластиною та штучним покриттям базою. Далі наносимо рабер-базу, у мене теж від торгової марки Д Н К. Мені сподобалась дана база, вже користую ось таку тридцять мілілітрів третю баночку. Значить, рабер-базу. Якщо у вас ось така велика баночка, як в мене внизу на відео, тридцять мілілітрів, то використовуєте для себе пензлик, який вам зручний. Мені зручний ось такий широкий пензлик, купляла його в Аврорі. Дуже дешевий, але свою роботу робить добре. Рабер-базу наносимо втираючими рухами повністю на всю нігтьову пластину. Доводимо рабер-базу майже до самої кутикули і розподіляємо всюди по цілому нігтику. На початку відео ви бачили, як я підбирала форми квадратні, тому що там запит клієнтки був: давайте зробимо сьогодні квадратний. Але потім в процесі, коротше, щось з дівчатами твориться, і в процесі вона мені сказала, що все-таки хоче мигдальним, тому я дістала форми мигда... для мигдалю, верхні форми від торгової марки Стефані.
Що ж робити з нашим середнім нігтем? Я беру невелику кількість акригелю, можна скористуватись полігелем. Головне, щоб це був твердий матеріал, тому що е, рідший гель, він просто витече нам внизу. Е, можна підставити, знову ж таки, нижню форму, але я цього не робила, бо думаю, що клієнтці буде дуже боляче, тому що там вже, ну, таке нігтєве ложе. І відпускати, повністю зрізати цей ніготь теж не відпустиш, тому що її буде дуже сильно боліти і нереально там буде зрізати. Одним словом, потрібно зробити так зване протезування нігтєвої пластини. Власне, для того я і відрізала кусок ось цього натурального нігтика, щоб потім спротезувати пластинку і нігтик нам проносився добре. І це все сушимо в лампі. Так, мізинчика у мене немає, тому я швиденько розподіляю собі матеріал у верхню форму. Мигдалики у нас будуть, і буду нарощувати мізинець на верхню форму. Я прикладаю собі верхню форму, прошу клієнтку підсушити буквально там одну-дві секундочки, забираю ручку назад до себе, перевертаю і ось так мокрим пензлем витягую весь матеріал з-під ось цього валика, з-під подушечки пальчика, і далі вже досушую. Для того, щоб легко зняти форму, я трошечки під кутикулою після просушування запускаю повітря і знімаю. Ну, як на мене, це набагато гарніше виглядає, ніж у ці всі решту нігті, які так звані її натуральні. Далі беру е, собі прозорий гель від торгової марки Milano. Вже теж в відео я багато про нього розповідала. Е, наразі він мені досить такий зручний у використанні, приємна ціна, і мені подобається з ним працювати. Значить, спочатку ми робимо так звану мокру підлогу з гелю, потім беремо невелику каплю гелю і розподіляємо по всій нігтьовій пластині. Гель насправді дуже класно розподіляється, але далі <laughs> не перемикайте, далі буде треш, як дівчата сушать це все в лампі і біль майстра, як то кажуть. Отже, розподіляємо повністю гель по нігтьовій пластині. Якщо вам видно тут на відео, дивіться, який вже там гарний видно блік. Але я ще собі допомагаю тоненьким пензликом. Все вирівнюю, ловлю блік і ставлю в лампу на просушування. Середній пальчик витираємо липкий шар, і ось це все, що ми протезували, якщо так можна сказати, акригелем, я роблю поверхневий опил. Тут вже трошечки працюю над формою, тому що е, після того, е, як я зроблю опил, мені потрібно цей ніготь укріпити гелем. Я роблю швиденько опил, забираю всі е, горбинки, підрівнюю і далі вже буду вирівнювати прозорим гелем.
Вказівний ніготь нам потрібно підняти, тому на вільний край додаю акригель. Підніматиму акригелем. Е, трошечки акригелю завожу до точок фросту, зовсім трошки, і е, багато даю на кінчик. Потім ми будемо низ весь випилювати. Як на мене, це просто, чесно, марна трата матеріалу, ну, але е, я часто так роблю, хоча мені постійно шкода матеріалу, е, я би краще, знову ж таки, все це зрізала і зробила, вон, як бачите, мізинчик тоненький, гарненький, нормальний ніготь, такий, як має бути. Про, після просушування наношу тепер прозорий гель на всю нігтьову пластину. Спочатку мокру підлогу, далі беру собі таку досить велику крапельку і розподіляю даний гель по всій нігтьовій пластині. Коли вже завершила з широким пензликом, то ще беру тоненький пензлик і допомагаю тоненьким пензликом собі розподілити матеріал правильно по нігтьовій пластині, перевертаю ніготь клієнтки, руку клієнтки, ще раз вирівнюю, ловлю плюс-мінус нормальний блік і ставлю лампу на просушування. Тут я була дуже щаслива, бачила, як стік мені гель на безім'яному пальчику. Я роблю зараз середній. Значить, наношу тоненьким шаром гель на всю нігтьову пластину, далі беру велику краплю і ставлю її біля кутикули. Широким пензликом розподіляю по цілій нігтьовій пластині. Далі беру тоненький пензлик і, де потрібні матеріали, добираю тим тоненьким пензликом і розподіляю по нігтьовій пластині. Перевертаю ручку клієнтки, ловлю потім собі блік і ставлю лампу на просушування. Що робити, коли у вас відколовся кусочок твердого матеріалу з натурального нігтя, так як у мене відколовся на великому пальчику? Я беру просто верхню форму, викладаю туди полігель, акригель, стільки, скільки потрібно, не довожу до кутикули, а просто ось таким чином донарощую. Втоплюю, обов'язково переглядаю і втоплюю власний ніготь клієнтки. Не бавлюсь дуже тут на цьому етапі з формою, перевіряю все, ставлю на просушування, знімаю форму верхню і дивлюсь, що в мене тут по нігтику, забираю липкість і тоді переходжу вже до опилу. Звичайно, можна все це зробити набагато акуратніше, ніж зробила я, щоб менше опилювати, ну але як зробила, так зробила. Беру фрезу, у мене тут на відео фреза ялинка, праву сторону обережно на форварді пропрацьовуйте, бо може відскочити фреза. Я відразу завужую ніготь для опилу форми мигдаль та забираю оцю сходинку біля кутикули. Забрала, зробила легесенький опил і далі наношу, як бачите, прозорий гель для нарощення. Вирівнюю повністю вже архітектуру нашої нігтьової пластини, тоненьким пензликом допомагаю і буду це все сушити, а потім знову ж таки опилювати.
А далі я вам покажу біль кожного майстра манікюру. Збираю липкість з усіх пальчиків. Будемо робити опил. Я не люблю опил, а особливо, коли ось така халепа. Коротше, тримає клієнтка моя е, руку дуже на бік. І от подивіться, скільки матеріалу стекло. Ти, типу, сидиш, вирівнюєш, щось там ловиш, якийсь там бік, пробуєш зробити якусь архітектуру. Ну, але в лампі зазвичай <laughs> дівчата чомусь руку ставлять як-небудь, скільки би ти разів не пояснювала. Знову ж таки, я маю кілька таких клієнток, вони руку ставлять, завалюють на бік, це все стікає, а потім, ну, боляче. І, власне, ось тут я її і порізала цією пилкою. Мені аж чесно було боляче. Я ледве віддерла цей гель від бокового валика, ну і шурнула дуже сильно пилкою, а як вже говорила на початку відео, дані файли дуже гострі, хоча я їх запиляла ось цей краєчок апельсиновою паличкою, трошки зашліфувала, це не допомогло. Ну, от вийшла така халепа. Тому вже з такою, з таким нігтем тут роботи реально дуже багато, тому що потрібно випиляти <laughs> нормально оце все, що стекло на бік. Схожа історія і тут на середньому пальчику, воно стекло туди на боковий валик, чуть-чуть, не так катастрофічно, як на безіменному. Отже, опил форми робимо по формі мигдалі, завожу пилочку під низ, і тут навіть, я б назвала вже ці нігті більше такі, як стилет, тому що клієнтка хоче дуже гострі. Тут теж на бік, вона, дана клієнтка чомусь реально тримає дуже руку на праву сторону. Ось подивіться, що, яка краса у мене тут під низом. Вказівний пальчик випилюю відразу ось цю внутрішню сторону, забираю повністю нігтик. Чесно, мені боляче на це дивитись, бо для чого ці нігті, от потім їх от так випилювати, дуже багато роботи. Я б, якщо чесно, все це нарощувала з нуля. Після того, як зроблю внутрішній ось цей опил, можна переходити до поверхневого далі опилу за допомогою фрези. Дивіться, вкорочую мізинчик, тому що він мені задовгий, і забираю об'єм матеріалу на поверхні нігтєвої пластини, де мені забагато матеріалу, щоб менше було пиляти пилкою, тому що пилкою реально можна дуже змучитись. Ось цей великий нігтик я теж, дивіться, по формі все вкорочую. Обережно пам'ятайте, на форварді праву сторону дуже обережно пропрацьовуйте, бо може зіскочити фреза. Далі я переходжу до пилки.
На вказівному пальці ніготь ми піднімаємо, тому що він дуже клює донизу. Отже, випиляли вже внутрішню сторону і тепер пилкою піднімаємо наш кінчик нігтя. От запилюю весь верх. Якщо десь там є якісь горби, ми їх всіх прибираємо і формуємо нормальну архітектуру, правильну архітектуру нігтєвої пластини. Роботи, насправді, при підйомі кінчика нігтя є багато. Опилюємо наш великий пальчик, ніготь на великому пальці. Я тут трошки підняла штатив вище, щоб ви побачили всю мою роботу здалеку. Я працюю зараз з лівою рукою клієнтки, а права вона ще там щось досушує, тут куча бардаку на столі моєму, що тут тільки немає. Опилюємо нігтик на великому пальці. Потрібно опиляти ще внутрішню сторону. Я перевертаю ручку ось таким чином і зверніть, будь ласка, увагу на ніготь на безіменному пальчику та на ніготь на мізинчику. Мізинець я нарощувала на верхню форму, хоча в даної клієнтки мізинець трамплін і безіменний теж трамплін. Але безіменний – це її ніготь. Він повністю її, лише укріплений гелем. Тому, коли ви стикаєтеся з нігтями-трамплінами, їх краще нарощувати з нуля і вчасно приходити на корекцію. А це, я вважаю, два-три тижні, якщо така довжина. Ну, а далі покриття. Вкриватиму нігті ось такою класною <laughs> базою від торгової марки Д Н К, а зверху буде бордовий лак. Чому використовую таку базу? Тому що хочу, щоб мені гарненько ліг по ній бордовий лак.
Після укріплення, для того, щоб гель-лак, якщо ви кольором покриваєте, лягав краще, то бажано перекрити це укріплення рабер-базою тоненьким шаром. Але я вирішила взяти камуфлюючу базу і трошечки ще підрівняти. Отже, відштовхую пушером кутикулу, набираю достатню кількість бази на пензлик, розподіляю повністю тоненьким шаром базу по нігтьовій пластині. Далі додаю трошечки таку капельку невеличку біля кутикули і тоненьким пензликом розподіляю базу по нігтьовій пластині, вирівнюю, ловлю блік та й ставлю в лампу. Після того перекриваємо гель-лаком. У мене ось такий класний бордовий відтінок від торгової марки Anvi номер вісімдесят шість. Можна чисто теоретично даний відтінок перекрити в один шар, але я перекриваю в два тоненьких. Отож, наносимо тоненький шар, доходимо майже до кутикули, тоненький шар наносимо е, на повністю нігтьову пластину і просушуємо певну кількість часу. Далі другий шар. Перед другим шаром ми відштовхуємо кутикулу пушером або, знову ж таки, апельсиновою паличкою. Набираємо на пензлик гель-лаку, одну сторону пензлика стираємо, а на іншій у нас є гель-лак. Отже, наносимо гель-лак на всю нігтьову пластину. Доводимо максимально близько до кутикули та до бокових валиків. Допомагаю собі, звичайно, тоненьким пензликом, доводжу гель-лак ближче до кутикули, під кутикулу та біля бокових валиків. Все гарно пропрацьовую тоненьким пензликом. Відштовхуємо кутикулу пушером. Дивіться, скільки там місця є малювати. Набираємо лак на пензлик. Пензликом максимально доводимо близько до кутикули, розподіляємо тоненьким шаром по цілій нігтьовій пластині до бокових валиків. Можна, звичайно, постаратись це все зробити лише ось цим широким пензликом з флакончика, але я допомагаю собі тоненьким пензликом. Тоненький пензлик попередньо змочений в даному гель-лаці і проводжу його до кутикули. Ось там в правому боковому синусі трошки затекло мені гель-лак, але я його не забирала, заберу, коли просушу. Далі перекриваємо топом, і тут, коли перекривала середній пальчик топом, я побачила, що моя красуня доторкнула вказівний ніготь до <laughs> середнього пальця. І он там збоку, погано трошки я зняла, не дуже видно вам, зморщився гель-лак. Я вирішила це перекрити топом, подумала, що топ перекриє мені ці бугри, але поняла, що так не вийде, тому прийшлось пиляти. Коли така штука є, то ми її запилюємо, це бажано її запиляти, бо може бути відшарування потім, тому що там гель-лак не просох. Я запиляла, забрала липкість.
От, бачите? І тепер е, після того опилу я ще раз перекрию е, цей нігтик гель-лаком кольоровим, просушу, а тоді вже топом. Ну і ось такий у мене вийшов фінальний <laughs> результат. Дякую всім, хто дивився дане відео, дякую за ваші реакції і почуємось в наступних моїх відео. Всім па-па!